Слава Україні, шановні глядачі! У цьому інформаційному випуску «5 хвилин на головне» розповім про комерційні польоти в космос. Хмельничанин мав намір незаконно перетнути кордон, але задрімав. Із нагоди Дня усиновлення на Хмельниччині привітали прийомну сім'ю, яка взяла під опіку двох дівчаток. Тож до подробиць. Українські жнива в умовах війни. На Вінниччині вибухотехніки поліції знешкодили російську ракету Х-101. Аграрії виявили її в полі неподалік одного із населених пунктів. Уламки вибухонебезпечного предмета розлетілися на площі 1 гектара. Бойова частина ворожої ракети та виявлені касетні суббоєприпаси становили небезпеку для людей, тож їх знешкодили вибухотехніки. Екіпаж космічного корабля SpaceX Polaris Dawn повернувся на Землю після 5 днів на орбіті. Це була приватна дослідницька місія, коли у відкритий космос уперше вийшли непрофесійні астронавти. У НАСА заявили, що місія стала гігантським стрибком уперед для комерційної космічної галузі. Також у мережі з'явилося відео, на якому учасниця екіпажу Polaris Dawn Сара Джиліс зіграла на скрипці саундтрек Рей Семс з «Зоряних війн». І, власне, у цей час їй акомпонував оркестр з землі через супутниковий зв'язок Starlink. Летичівській селищній раді буде повернуто надмірно сплачені кошти у сумі майже 100 тисяч гривень за закупівлю електроенергії. Між КНП «Летичівська багатопрофільна лікарня» та товариством укладено договір поставки електроенергії на суму понад 2 мільйони гривень. В період виконання договору за ініціативою постачальника сторонами укладено додаткові угоди, якими безпідставно було збільшено ціну електричної енергії. Таке збільшення вартості призвело до надмірної сплати із бюджету майже 100 тисяч гривень. Відтак прокуратура звернулася до суду із позовом, який повністю задоволено, а кошти підлягають поверненню. 33-річний хмельничанин хотів незаконно перетнути кордон, але задрімав. Чоловіка зняли із рейсового автобуса сполученням Івано-Франківськ-Прага через відсутність законних підстав для перетину кордону у період дії воєнного стану. Згодом з'ясувалося, що він мав намір незаконно покинути межі країни, але план не вдався, бо він заснув. Про це розповіли у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Під час опитування прикордонники встановили, що чоловік хотів пробратися до Словаччини в обхід пункту пропуску Ужгород, звідти мав переїхати до Польщі, де наразі проживає його батько.
Чоловік впродовж півроку обмірковував план та маршрут руху і діяв згідно із планом, аж доки в Ужгороді йому не захотілося алкоголю для хоробрості. Він придбав на станції спиртне, вжив його, а коли сів в автобус, заснув. За спробу незаконного перетину кордону чоловіку загрожує адміністративна відповідальність. Напередодні дня усиновлення 17 вересня начальник ОВА Сергій Тюрін відвідав прийомну сім'ю, яка взяла під опіку двох дівчаток. Родина вже виховує двох синів, але мріяла про велику сім'ю. Коли батьки дізналися про дітей, вони вирішили їх прийняти до себе. За словами прийомних батьків, дівчатка 2014 та 2018 років народження швидко адаптувалися, відвідують школу, мають хобі і все більше відкриваються до нового життя. Очільник Хмельниччини вручив родині відзнаку, подарунки дітям та пообіцяв подальшу підтримку з боку держави. Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека запрошує на зустріч із творчим подружжям письменників Володимиром Лисом та Надією Гуменюк, яке відбудеться 17 вересня о 16 годині. А 19 вересня така ж зустріч відбудеться і у бібліотеці Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. У рамках культурно-мистецького проєкту «Творча діада», який спрямований на популяризацію творчості українських письменників, підвищення інтересу до читання та підняття іміджу публічних бібліотек області, подібні зустрічі пройдуть і у інших громадах Хмельниччини. А саме 18 вересня у Дунаєвецькій та Кам'янець-Подільській бібліотеках міста, а 20 вересня у Старокостянтинівській і Полонській бібліотеках. Цим анонсом завершуємо випуск і вже працюємо над новим. Тримаємо руку на інформаційному пульсі області та ознайомлюємо вас із останніми подіями. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре.